Доброго дня! Продовжуємо огляд сої сорту Софія. Нагадую, соя під раундап. Ось такий вона вигляд має на перше вересня. Вже скинула все листя і практично суха. Є місцями догони, особливо там, де кропилося на слідах, і там, там, де пізніше зійшла. Рослини висотою метр десять, метр п'ятнадцять. Боби не розтріскуються. Станом на сьогодні всі бобики, от до, до любої рослини підійду, всі бобики не розтріскані. Соя суперова. Ось такий вигляд загального масиву. Це не край поля, я зайшов всередину. Та, в принципі, вона вся така кругом одинакова. Те місцями лягла, а в загальному має ось такий вигляд. Виривати не будемо, бо шкода. Є різні екземпляри. Висів був сто двадцять п'ять кілограмів. Надіюся, змолотимо, буде насіння на продаж. Дякую за увагу.